Ага, а, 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 а. День за днем із року в рік здається, що ви нас вчите цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини. Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівки не помічають. Не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, бо сидять, перевіряють зошити. Добрі, веселі, милі.
Доброго дня, шановні вчителі! Хочу привітати вас зі святом, з Днем вчителя. Це скільки треба сили мати, щоб навчити мудрості дітей, у школу літаєте, ви як на крилах, і несете повнісінько ідей, даруєте душі свою частку і маєте терпіння, ого-го, ви діткам нашим віддаєте ласку і світло чисте серденько свого. Тому сьогодні ми вас хочемо привітати. Вклоніться низько до землі, живіть достатку, радості та мирі, безцінні наші рідні вчителі.
З Днем вчителя! Нехай яскрава зірка вашої геніальної особистості продовжує зігрівати серця дітей благодатним теплом мудрості і любові. Будьте такими ж милими і добрими, і даруйте всім свої посмішки і позитивний настрій. І ведіть своїх учнів до нових незвіданих далей, високих вершин миру і добра.
Ви вчитель, який, незважаючи ні на що, вважає своїм обов'язком навчати дітей, передавати їм свій досвід і давати цікаві й корисні знання. Вас люблять і цінують ваші учні, тому що ви вчитель з великої літери. Зі святом вас!
З Днем вчителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як вві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать безмежно, щиро. Усій світ любить і дітям всього себе віддать.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх і терпіння, і бажання, і надій, і сподівань. Вчитель наш найкращий в світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани. За Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за неї ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
День учителя вітання щирі я прошу прийміть, світ великих знань і віри у серця дітей несіть. Хай робота не наскучують, учні хай вас поважають, хай на звершення великі, безперечно, надихають. Сил, здоров'я вам, терпіння, нервів лиш міцних, звичайно, мислити лиш позитивно, вчити діток тільки файно.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько, і йшло, щоб все завжди рівненько, щоб учні всі вас поважали, приємні спогади лишали.
Вчителі, шановні милі, на вашу честь вітання щирі, хай буде злагода в родині і радісні всі дні віднині. Нехай достаток буде завжди, якщо кохана, то назавжди, терпіння, щастя і натхнення, хай буде світлим сьогодення.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, Господь життя оберігає.
Найтепліші та щирі вітання з Днем вчителя. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів. Подяки від батьків, нехай натхненно починається кожен новий день. Будьте здорові, дорогий вчитель, наставник, мудрий порадник. Спасибі за знання, досвід та душевне тепло.